Таємниця століття розкрита. У США розсекретили документи про вбивство президента Джона Кеннеді. Директор національної розвідки США Тулсі Габарт опублікувала посилання на архівний сайт, де розміщені документи. Напередодні про те, що справу Кеннеді опублікують, заявив Дональд Трамп. Зазначу, це була одна із його передвиборчих обіцянок. За словами президента, архів містить 80 тисяч файлів, які оприлюднять без редагування. Додав, що люди чекали на це десятиліттями. 35-го президента США Джона Кеннеді застрелили на очах у 150 тисяч людей під час його візиту в штат Техас 22 листопада 1963 року. Кортеж президента їхав містом, коли пролунали звуки пострілів. Стрілець влучив у президента двічі – у шию та голову. Джон Кеннеді помер в операційній. Винним визнали американця Лі Гарві Освальда, який раніше жив у СРСР і нібито діяв самостійно.